Діоніс. Бог, що не поміщається в підручник. Вино, безумство і бунт проти всіх богів. Уяви, що твоя мати смертна, а батько – верховний бог. У тебе вкрали тіло, зварили в казані, але ти вижив. І тепер несеш вино, екстаз і анархію в кожен дім. Це не вигадка. Це бог Діоніс. Зевс закохався глибоко, безтямно у смертну Семелу. Але ревнива Гера сказала їй: «Попроси, аби він з'явився у всій божественній величі». Блискавка, смерть, попіл. Зевс рятує ненародженого сина і зашиває собі в стегно. Так, буквально. Діоніс – єдиний у світі бог, що народився з ноги. І ось він у лісі. Вивчає лозу, п'є перше вино і вже збирає навколо себе диваків, сатирів, німф, кентаврів. Але не все так солодко. Гера не здалася. Титани вбивають малого бога, роздирають, варять, але Рея, бабуся, воскрешає його зі шматків. Його друге життя ще шаленіше. Цей міф породив один із найжорстокіших архетипів. Ти не зможеш знищити того, хто вже був знищений. Діоніс стає месником, бунтарем, реформатором.